Через повномасштабне воєнне вторгнення ер еф в Україну територія нашої держави стала найбільш замінованою. Понад сто сорок тисяч квадратних кілометрів території рясно всипані ворожими мінами. Для прикладу, це більше, ніж територія Греції або три країни розміром із королівство Нідерланди. Аби не наражати себе на небезпеку, люди мають знати і чітко дотримуватися правил безпеки. Заради цього і провели спеціальний тренінг в обласній військовій адміністрації. Дивимося сюжет.
Військові, працівники правоохоронних органів, рятувальники, медики розповіли запрошеним на тренінг журналістам, яку небезпеку несе зброя ер еф і як поводити себе в критичних ситуаціях. Головне не розгубитися, не панікувати, а діяти згідно порад.
Сьогодні разом з групою саперів мене відправив командир для того, щоб, по-перше, подякувати військовій адміністрації, людям, які були задіяні в організації цих заходів, велику пошану казати. Також хотілося подякувати, що вам це цікаво. Ми побачили, що в ваших очах, що дане питання є важливим, і ми будемо намагатись і від управління батальйону, і нашим особовим складом продовжувати це робити і далі. Будемо намагатися раз на два тижні робити дані заходи в різних куточках нашої країни, області в першу чергу. Будемо намагатися якнайчастіше.
Ракети, балістика, артилерія – все несе небезпеку. Особливо слід сказати і про небезпеку безпілотників. Дрони є різні – тактичні, оперативні, розвідувальні та ударні. Частина з них передає інформацію, а частина становить смертельну небезпеку. Останнім часом ворог використовує термобаричні безпілотники для атаки житла та соціальної інфраструктури України.
Ось ці ми розмовляємо, ось це не стоїть, ось ми чуємо його вой, він нагружений. Але ми хочемо показати момент, коли він в повітрі, ми не чуємо, що він щось скидає. Ми вже чуємо, коли воно прилітає. Тобто ось такі моменти є. Ці насамперед, на перший вигляд, іграшки змінили хід війни. Кардинально змінили, десь замінили людей, десь роблять як корисну роботу, так і не дуже гарно. То ми маємо всі дрони є небезпечні.
Найперше, що кожен має усвідомити, не можна в жодному разі підходити або чіпати незнайомі дрони, міни, снаряди, навіть уламки. Небезпечні знахідки можуть знаходитися будь-де – у покинутих будинках, на дитячих майданчиках, на вулиці, у лісах, полях чи на узбіччях доріг. У разі виявлення небезпечних знахідок варто дотримуватись основних правил – відійти на безпечну відстань, попередити про небезпеку інших та обов'язково зателефонувати за номерами сто один або сто два.
Чужого не треба нічого чіпати. Правила прості. Все, що ви бачите і не ваше, чіпати не можна, це смерть. Приклади того, що є, все лежить, все показано.
Тому не, не твоє не чіпай. Це все забере життя. Не тільки твоє, а ще й твоїх близьких.
Ще одним не менш важливим аспектом є тактична медицина – надати порятунок кожному, хто його потребує, вміти зупинити кровотечу, запобігти подальшим важким наслідкам поранень чи опіків і надати всю необхідну домедичну допомогу до приїзду екстреної медичної допомоги.
Саме я розповідала, це тактична медицина, це надання домедичної допомоги. Ми працюємо не тільки з цивільними людьми і військовими людьми, ми працюємо і з дітьми, і це дуже зараз дуже актуально саме з дітьми працювати. Перше – це кровотеча. Це найголовніше, це з чого ми починаємо інструктаж, а потім професійно ми працюємо завдяки нашим партнерам Нова Україна, ми працюємо далі вже поглиблений курс, тобто ми вже всі види травм розглядаємо і всі види надання домедичної допомоги, тобто це і опіки, це і переломи, це вивихи, тобто ну, багато, багато чого, і евакуація теж ми теж працюємо. Але насамперед це перше і найголовніше – це надання домедичної допомоги саме при кровотечах.
Як сказав відомий англійський філософ Френсіс Бекон, знання є силою, тож не нехтуйте правилами безпеки, це дозволить зберегти життя вам і тим, хто поруч. Ян Андрусенко, Данило Скрипник, новини Д один.